Незважаючи на те, що зараз лютий, я все ж розпочинаю свій сезон пророщування насіння на розсаду і без надії сподіваюся. Я не знаю, як піде, чи буде взагалі можливість щось пророщувати в відкритому ґрунті, як я роблю в цьому регіоні, в нашій країні. Але крок за кроком, невеличкі кроки, вони допомагають рухатись вперед. Для себе я приблизно поставив якісь орієнтири, що б я хотів від цього року отримати на кінець літа, середину осені, і, відповідно, закупився насінням. Не знаю, що з цього вийде, але будемо дивитись. По насінню я обирав для себе так, щоб отримати хоча б одну-дві рослини з різного сімейства. Тобто у нас є Capsicum Chinense, Capsicum Baccatum, Capsicum Annuum, Capsicum Frutescens і Capsicum Pubescens. Всі свої рослинки я потім додам в опис до цього відео. Декілька з них я минулого року купував в гастрономії. От, і цього року буду дивитися вже насіння з перцю, якої я отримав з того насіння. Тобто в мене немає ніяких нарікань, класне насіння було. Хочу подивитись, наскільки це насіння другого року вже мого пророщування буде добре сходити. У астрономії здебільшого були Capsicum Chinense і Aji limo – це Capsicum Baccatum. З Capsicum Frutescens я хочу виростити Tobasco. І далі тут я набрав ще Capsicum Pubescens. Це здебільшого рокото різних варіантів. Ці перці мають чорненьке насіння і говорять, що вони доволі примхливі. Подивимось, взяв декілька варіантів, хочу виростити, хочу мати 5 різних сімейств перців для того, щоб робити з ними щось більш-менш однакове і подивитись, які перці до чого більше пасують. Це мене от зачепило, тому що Aji limo, здавалося, мені складно було щось знайти під нього, а потім, експериментуючи, знаходились такі варіанти, такі рецепти його використання, які розкривають його особливості. І хочу порівняти ось там різні перці. Це цікаво. Що я буду робити далі? Я буду, до речі, придбав собі отакі от контейнери цікавенькі. Що в них прикольно, це ось така касетка.
Все йде система взагалі, тобто тут є піддон, є кришка, щоб накрити, піддон з отворами, вставляється в попередній піддон. А далі є така касетка, вона отак складається і вставляється сюди. Набивається 5 штучок. Далі, коли пора буде пересаджувати в більшу ємність паросток, то просто дістаєш, розкриваєш і береш цей корінцевий земельний мішечок і пересаджуєш. Минулого року я декілька втратив через те, що намагався там <laughs> якось дістати, невдало діставав з звичайних ємностей невеличких і зламав декілька рослинок собі. Цього року спробую ось цей варіант. У мене вже зараз дві партії стоїть, пророщується. Я їх собі отак от помітив. Тут А, тут 1, для того, щоб в Excel розмічати, яка насінинка в якій ячейці. Бо я всі насінинки зараз по одній різного типу. У мене 20 насінин, 20 різних насінин, і тут 20 ячейок виходить. То я <clears throat> в кожну ячейку кладу по одній насінинки. І я буду кожні 2 тижні стартувати новий контейнер. Буду дещо змінювати умови в ньому. Це буде зміна ґрунту, це буде зміна ґрунту з домішками, і це, можливо, ще щось вигадаю, не знаю поки. Вже поставив один контейнер. Далі буду контейнер, коли підростають рослинки, тобто їх можна буде пересаджувати, і я зможу їх спустити на більш прохолодний простір, щоб вони не тягнулися далеко, щоб вони дотрималися до пересадки в відкритий ґрунт, бо я вирощую в відкритому ґрунті. Буду поступово так от їх чередувати. Для того я зробив собі пакет, зробив коробку для пророщування. У мене в помешканні в оселі складно знайти місце, де буде 25-28 градусів, тому я зробив окремий невеличкий контейнер, де це буде пророщуватися. Це вийшло мені там копійки. Найдорожче, що було, це мат для підігріву і освітлення. Але навіть мат, здається, не так вже і потрібен там, бо за рахунок освітлення в тій коробці можна буде отримати необхідну температуру. Я потім покажу. Дивіться далі.
Ось так я зробив собі для розсади з коробки нової пошти невеличку тепличку. Тут у мене є для проводів на освітлення, поприрізав, і насправді провода на опалення так і йдуть, не дуже закриваючи. Сьогодні сонячний день, тому в самій кімнаті підігрілась температура до 24, але зазвичай тут десь 21-22 градуси. Якщо коротко, то це за допомогою спіненого матеріалу з фольгою я проклеїв там стінки в цій коробці, і в мене тут поміщаються два таких контейнера. Бачите, які спітніли. Можу ввімкнути світло тут. Тут температура підтримується за рахунок цього килимка або світла. Якщо разом вмикати, то килимок не працює, бо від ламп достатньо температури нагнітається тут, щоб отримати десь 28-29 градусів. От так. Все запріло, ще нічого нема. У мене тут є три лампи, але цього забагато. Буду потім переробляти наступну версію, зроблю трохи менше. От. І в мене є, все йде через от такий от регулятор температури. Щоб вмикати килимок, коли температура падає вночі. Вийшло все зібрати десь за 2-3 години. Ну, плюс чекав доставку <clears throat> матеріалів.